Усім привіт! Це ютуб канал GaLera, і сьогодні у нас на каналі невеличке свято. Адже ми нарешті присвоїли ім'я нашій кулінарній рубриці. І називатись вона буде "Літня кухня". І з нагоди цього на нашому каналі маленький гість. Це моя маленька сестричка Софійка.
Привіт!
Сьогодні ми приготуємо пікулі, або, як кажуть в народі, асорті. Почнемо з сиропу.
Поєднуємо два літри води, сто двадцять грам цукру і сто тридцять грам солі. Також додаємо п'ять лаврових листків, п'ятнадцять горошин чорного перцю і три духмяного та три гвоздики для аромату. Доводимо до кипіння, після цього варимо ще десять хвилин.
Поки сироп на плиті, підготуємо продукти, а знадобиться нам ось такий перелік. Усі ці продукти повинні бути в вашій банці, аби утворити неповторний смак. Якщо якийсь із продуктів ви любите дуже-дуже, покладіть його більше. Ми вже помили все, що нам сьогодні знадобиться, і будемо готувати наші продукти до баночок. Для цього нам треба в огірочків відрізати попи. Отак. Ось так. І ось так. З обох сторін.
Це легенько.
Обережно. Зауважу, що всі продукти, як і наші сьогоднішні гості, мають бути такі малесенькі. Ось такі кабачки, ось такі маленькі огірочки. Все-все маленьке.
Living life is fun and we've just begun to get our share of this world's delight. High hopes we have for the future and our goals in sight.
Підготуємо цвітну капусту. Потрібно відірвати нижнє листя і розділити нашу цвітну капусточку на суцвіття. Зараз я покажу, як це робиться. Ось так відламуємо, і мають бути такі, <laughs> скажімо, букетики. Таке суцвіття. І так робимо з цією капустинкою.
Ми усе підготували і приступили до пакування баночок. А як це робиться, зараз розповім. Беремо баночку і закладаємо її у послідовності знизу до верху. У результаті повинно вийти так. А якщо хочеш пікулі, як у справжньої Барбі, просто додай бурячка. Ну що ж, ми заповнили наші баночки і зараз будемо їх заливати нашим сиропом. Але перед цим не забудьте додати у сироп двісті мілілітрів оцту. А тепер беремо велику каструлю, дно стилаємо рушничком, ставимо наші баночки, прикриті кришечкою, заливаємо водичкою і відправляємо на вогонь. Доводимо до кипіння, після чого варимо ще дванадцять хвилин, закриваємо закаточним ключем і все готово. Пікулі вийдуть яскраві і смачнющі. Обов'язково приготуй. Також не забудь поставити вподобайку, підписатись на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати мої відео. Всім цьом!